Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку. І такого ж дня. Господарство наше збирається снідати. Індики наші бігають, як голодні шакали по пустелі, шукають, кого б зловити і кого б з'їсти. Треба піти назбирати їм яблук. До речі, забув вам розказати, дуже гарно їдять вони яблука. І вони їдять, і кури клюють, гуси особливо. Мають собі таку розвагу, якщо їм назбирати цілих яблук, накидати, то вони будуть їх довго збирати. Трішечки покажу вам господарство без качок і гусей, але зараз їх також треба буде випускати. Тут не всі курочки і не всі індики, тому що більшість іще сидить закрита. Тут трохи цесарочок, трохи курочок, трохи індиків, які вийшли з одного хліва, а зараз будемо випускати все інше з іншого. Наш старший легбарчик, який вже став дорослим. Курочка та, яка несеться, сидить закрита. А ось такі індички з індиком у нас тут бігають. Красунчик пішов, подибав. Ну а ці бідненькі з вечора визбирують пшеничку. Голодні. Щось я трішечки з термінами прорахувався і думав, що на ці вихідні мають з'являтися вже наші індичата. Коли ні. З'являтися вони у нас будуть на наступні вихідні, або навіть після вихідних. Ну, на наступних вихідних вже має піти хоч який процес. А я щось чекав їх уже на ці вихідні, коли немає ніякого ні стуку, ні піску, ні звуку. Так що по числах подивився, ще на сьогодні їм рановато. Ласкаво просимо, виходьте.
І зразу ромашкове подвір'я заграло новими яскравими фарбами, новими звуками. Дорослих індиків і дорослих гусей з качками я випускаю трішки пізніше, тому що індички несуться. І якщо випустити їх зранку, то починають робити вони шкоду і починають придумувати, де б їм перелетіти, куди б їм сховатися і де б їм нанести тих яєць. А так сидять трошки закриті, знесуть свої коко-яйка, хто має знестися, а тоді виходять, їдять, п'ють, літають, дуріють, гуляють, що хотять, те роблять. Хотів поміняти їх місцями, тому що там більше місця, де знаходяться гуси і дорослі індики з качками, а їх там менше. А цього трішечки у нас пташиного молодого сімейства більше, але в оте віконечко, яке є, важко залазити молодим мускусам, а дорослим мускусам буде набагато важче. А якщо індик туди буде залазити, то він туди просто-напросто не пролізе. Оце таке велике, дуже, дуже породисте бройлерне йде цесареня, за всі гроші світу куплене. Тієї жіночки, яка обіцяла мені ще відписати, вирішити зі мною ту ситуацію, яка виникла, що з 60 яєць в мене вилупило всього-навсього тільки 14 чи 13 цесарят, і в тих не все в порядку, можна так сказати. Облила мене какашками і пропала. Я вам передзвоню, я вам напишу, я зараз на зміні, чи я зараз зайнята. В мережі вона з'являється, бачите, вона мене бачить.
Але так вона мені і не відписує, і не відзванюється. Яєць я їй тоді набив цілу купу. Яйця всі пусті. Ну, вона не вважає, що це її проблема, що це її вина. А я дурний, що я ніде не виставив свій прекрасний результат. Але як є, так є. Де наше не пропадало. Так, гуси наші почали виходити. До них черга дійшла. 2,5 місяці гусенятам. А дивіться, які вони замашні і гарні. Так, качур у нас виходить. Минулорічний качур, він не старий, щоб був геть старий, але дивіться, який танк. Не знаю, як він в наступному році буде справлятися зі своїми обов'язками і скільки він качок буде запліднювати, але танк такий добротний. Ось такий <clears throat> раночок. Гусики то в мене особлива любов. Так, скоро, скоро летять в теплі краї. Вони разом з лебедями. Журавлі вже полетіли, лебеді ще плавають. То мої гусенята якраз встигнуть опіритися, встигнуть навчитися літати і якраз разом з лебедями зроблять чух-чух в теплі краї. Ну і може ще декілька мускусів разом з ними. Бачите, також щось тренуються трішечки там махати тими крилами, хочуть потрішки взлітати. Курчата то наші літають, але літають не скрізь. Встигають шкоду робити тільки там, де їм не можна знаходитися, а в основному сидять тут. Стосовно того, чи б'ються вони тут, чи не б'ються вони, то тут сидить практично весь молодняк, який ріс, можна сказати, разом. Або з'єднувався, коли вони ще були маленькими. Один одного вони знають, тому вони не б'ються, не конкурують, не кусаються, не щіпаються, хоча також випадки бувають. Так що це не саме зразкове господарство, але все-таки, щоб добитися результату, то потрібно Маленьких з'єднувати вчасно, для того, щоб потім вони не бушували і не було ніяких між ними конфліктів, щоб можна було з'єднати гусей з качками, індиків з курчатами, тому що індики особлива у нас птиця, яка все-таки любить дати жару. Так що, коли ви хочете з'єднувати, то старайтеся з'єднувати молодняк, бо дорослу птицю з'єднати вже тоді набагато важче. Доросла птиця починає вже між собою конкурувати, особливо самці, та і самки зачасту роблять такі чудеса, що в голову таке не вкладеш. Да, старушка, ти линяєш і така страшненька, пристрашненька. Десь та бутилка до них тут залетіла. Так що ось таке ромашкове подвір'я і ось такий наш раночок на нашому подвір'ї. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, кохання, процвітання, позитиву. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте життя, дорожіть життям, робіть добрі справи, добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у вас буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей! А ви ще трошечки тут побігайте, подоїдайте те, що ви порозкидали, а я йду мішати вам нову порцію кашки.